Всім доброго дня! Запрошуємо вас на перегляд будинку на Холодній Горі, який знаходиться по вулиці Семінарській. Будинок розташований на закритій території з відеооглядом, має два своїх окремих входа та земельну ділянку площею 2,5 сотки. На земельній ділянці знаходиться господарська споруда площею 19,2 квадратних метрів. Оборудована бесідка для відпочинку на свіжому повітрі. Земельна ділянка має зелену та доглянуту територію. У пішій доступності та приблизно на однаковій відстані знаходяться дві станції метро – Холодна Гора та Південний вокзал. Загальна площа будинку складає 47 квадратних метрів. Будинок має 3 кімнати та простору кухню площею 13,7 квадратних метрів. У будинку зроблений якісний євроремонт. Будинок має власне опалення, італійський двохконтурний котел. Об'єкт продається разом з меблями, побутова техніка оговорюється окремо. Будинок має високі стелі, більше 3 метрів, що додає простору навіть невеликим площам.
Показ об'єкта за попередньою домовленістю.
Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь.
Всього найкращого!